Ну що ж, друзі, знову усім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і ми привезли новий автомобіль, свіжопригнаний з Європи, вже розмитнено, сертифікували та повністю підготували для продажі для вас в Україні. Він же розмитнений, як я сказав вам, сертифікований, доступний для продажі і для реєстрації на українську реєстрацію. Детальніше про цей автомобіль згодом. Попрошу, як завжди, підписатися на наш канал YouTube. Також, друзі, в посиланнях або в коментарях будуть Telegram і Viber канали, в які ми закидаємо автомобілі, які тільки викупляємо у Європі та Швейцарії, які будемо доставляти. Буквально декілька днів назад ми викупили три Honda CR-V, дві з яких, друзі, навіть не попали на YouTube канал, оскільки вони не встигли доїхати, так як ми їх закинули в Telegram і Viber канали, і наші підписники, які там є, їх забронювали, і ми будемо їм розмитнювати, сертифікувати і доставляти один автомобіль у місто Вінниця, інший автомобіль люди приїдуть самостійно. Тому так, друзі, підписуйтесь обов'язково на ці канали, щоб не пропустити автомобіль своєї мрії. А детальніше про цей автомобіль я розказую вам вже. Hyundai ix35, 2012 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Друзі, автомобіль просто в прекрасному стані, в ідеально збереженому стані. Зараз ви це все побачите на свої очі і переконаєтесь в цьому самостійно. Зверніть увагу, наскільки класний в нього вигляд збоку, просто як по боковій частині, так і по капоті, по іншій боковій частині, ззаду, ні одної м'ятинки, царапинок, ніде нічого немає, абсолютно. Дуже хороший і дуже збережений стан європейського автомобіля. Дійсно, таких автомобілів зараз на ринку України мало. Автомобіль показуємо вам такі, які пригонимо із Швейцарії та країн Європи. Ми не беремо якихось битих, якихось фарбованих автомобілів з великими пробігами. Тут йде 220 тисяч оригінального та чесного пробігу. Пробіг ми перевірили по ВІН-коду, комп'ютерною діагностикою та перевірили, друзі, по сервісній книжці. Вона тут є наявна, показано все, що замінювалося, всі розхідні матеріали, які замінювалися, є відмітки і печатки.
Друзі, автомобіль ретельно обслуговувався на Hyundai сервісі, це є сервісна книжка для цього, ви можете побачити. Зверху у нас є панорамний дах з люком, дуже класно виглядає. Оригінальне навіть лобове скло, включаючи, що всі вікна цього автомобіля рідні. Це немало важливо, так би сказати. Переходимо, друзі, далі. Цей автомобіль, як я вже вам сказав, має оригінальний пробіг та йде повністю не фарбований. Він в дуже хорошому і дуже збереженому стані не тільки по зовнішній частині, але і по внутрішній частині салону. Він просто в ідеально прекрасному стані. Ви зараз це побачите. Він обслужений, зверніть увагу на тормозну систему, тормозні бліни, тормозні диски, вони новесенькі практично. Резина на більше ніж 50% ще має протектор. Тобто резина ще в досить хорошому стані і тормозна система вся новесенька. Безключовий доступ, електроскладання дзеркал. Як я вже вам казав, друзі, комплектація преміум іде в цього автомобіля, тобто максимальнішої комплектації, ніж є конкретно в цього авто, вже бути не може. Так, переходимо далі. По задній частині ви можете бачити, повністю весь автомобіль йде в такому пластиковому обвісі, якщо вам видно, в принципі, друзі, як бокові пороги, так і задня частина, вони йдуть такий пластиковий обвіс, додатковий захист, так би сказати, кузова, і він в прекрасному стані. Ніяких подряпин він не має, ніяких абсолютно м'ятин, подряпин і вигорань тому подібного на ньому немає. Повноприводний 4WD, ви бачили тільки що логотип хромований, це писало. Зверніть увагу також всі накладочки Hyundai, значок, логотип, надписи, 4WD, тобто все це в збереженому стані. Всі хромові накладки в прекрасному стані і вони ніде не облізті, не потерті і всі наявні. Переходимо, друзі, далі. Тут йде безключовий доступ, ви нажимаєте, як ви бачите, автомобіль спрацьовує, сигналізує, тобто, що він відкритий. Відкриваємо наш автомобіль, переходимо до внутрішньої частини автомобіля, до частини салону. Зверніть увагу тільки на дверну карту водія, яка найчастіше використовується. Просто прекрасний стан, проблем з ним абсолютно ніяких немає. Тут ми маємо блокування центральний замок, тут електрорегулювання склопідйомників, складання склопідйомників, як ви бачите на цьому відео зараз. Нажимаєте, складається, розкладається. І 4 склопідйомника. Також є кнопка для блокування склопідйомників, щоб не гралися діти, коли, наприклад, їдуть на задніх сидіннях або на передніх. Ви можете заблокувати і будете доступ мати тільки ви. Переходимо, друзі, далі по салону. Зверніть увагу на панорамний дах, він іде з люком. Зараз трішки пізніше покажемо вам, як він відпрацьовує, як він відкривається. Автомобіль в дуже класному стані, з рідним чесним пробігом. Заводиться просто без проблем, з пів оберту. Зараз покажу вам, як гарно він легко заводиться. Тут функція старт-стоп іде, зменшу музику.
Нажали просто кнопочку, автомобіль розпізнає, що ключ в автомобілі, і заводить цей автомобіль. Дуже просто, дуже легко і комфортно. Тобто, коли ви, друзі, маєте ключ десь в сумці, в кармані, його не потрібно виймати. Відкрили автомобіль безключовим доступом, завели на старт-стопі. Так, зверніть увагу на руль, він повністю відповідає своєму пробігу, дійсно в оригінальному стані, в хорошому, в оригінальному обшиві, не потертий ніде, не покрашений абсолютно. Він в оригіналі, ми з ним абсолютно ніяких робіт не проводили. Дійсно руль, який відповідає своєму пробігу. Взагалі всі кнопочки, як ви можете бачити, друзі, на рулі, всі кнопочки, всі логотипчики, повністю ніде не потерте, ніяких проблем з ним немає. Все в оригіналі, все так, як воно є. Тут ми маємо по управлінню. Тут у нас функція старт-стопу, тут управління двохзонним клімат-контролем та кондиціонером, як ви вже знаєте, це підігрів лобового скла, обдув салону, очистка салону, також є підігрів заднього скла і бокових дзеркал. Що по управлінню на мультимедіа? CD ми маємо на диск, маємо на MP3 плеєр, USB, AUX, Bluetooth, можна підключати безпосередньо телефон і розмовляти навіть, і слухати музику додатково. Є FM також, друзі, і є навігаційна карта, яка працює в Україні, показує також наші дороги. Це немало важливо, бо багато автомобілів, багато марок автомобілів є такі, що не мають прошивки на українські дороги. Так, це управління освітленням в салоні. Більше-менше можна управляти. Це управління повним приводом, допомога при спуску з гори і ESP OFF, тобто виключаємо противозанос. Так, друзі, покажу вам по панорамі зараз, як вона відкривається. Ось так легко нажали одну кнопочку, і вона повністю виїжджає. Ось такий великий у нас іде люк тут. Панорамний дах, друзі, відкривається на половину автомобіля. Звідси воно, бачите, такий трішки менше виглядає, а знаружі виглядає набагато більше. Зверніть увагу на бокову підтримку. Я думаю, що ви маєте розуміння і знаєте, що як має виглядати сидіння на пробіг 200 тисяч. Це дійсно в оригінальному стані сидіння, яке проїхало свій кілометраж і не має ніяких потертостей. Видно, є незначна така легенька потертість, але це характерно на 200 тисяч, тобто воно новеньке бути не може. Якщо воно буде нове, значить воно або було перешите, або перефарбоване, або щось з ним вже робилось. Тут, друзі, відповідає пробігу 200 тисяч кілометрів. По передній частині я вам показав, букву П ви зараз бачите, друзі, це комплектація преміум, максимальна комплектація, яка тільки може бути саме з цих Hyundai iX35, їх просто в більш максимальнішій комплектації не буває. Передні підігріви сидінь, задні підігріви сидінь, друзі, електросклопідйомники.
Так, комплектація дійсно хороша, дійсно жирна. Розказувати в цьому автомобілі є що. Зверніть увагу, ви бачили переднє сидіння, тепер ви бачите заднє сидіння. Просто в ідеальний стан. Практично нові сидіння, можна сказати, ззаду ніхто не їздив. Передня панель, друзі, нагадує Hyundai Santa Fe. В принципі, практично все те ж саме, тільки трішки менший по параметрах автомобіль, але і дешевший по бюджету. Тобто, якщо вибирати, друзі, це дійсно хороший варіант з кросоверів до 15 тисяч. Виглядає дуже класно, дуже гарна підсвітка салону, кожна кнопочка, все це підсвічується, такий LED-монітор гарно відображає повністю навігаційну карту, показує розхід пального, все показує автомобіль. Яка витрата палива, показує, скільки до заправки залишилось. Дійсно, автомобіль відповідає своїй ціновій політиці в 15 тисяч доларів. Знову ж таки нагадую, автомобіль цей коштує 14 750 доларів вже з сертифікатом в Україні. Великий вмісткий багажник, друзі, в цього автомобіля. Як ви бачите, дійсно класний стан. І знизу ковролін, знизу ми маємо докатку, домкрат, все в оригіналі. Ковролін в ідеальному стані і зверху кришка багажника також в ідеальному стані. Тобто, з чого ми можемо зробити висновок, друзі, що автомобілем нічого не перевозилось. Він дійсно в хорошому стані. З правої сторони ми ще маємо додатково встановлену колонку в багажнику, вона такий легкий бас віддає. Дійсно класно. Тут ми маємо оригінальний знімний фаркоп та розетку, яка працює, все ми перевіряли. Знову ж таки, я вам кажу, друзі, і нагадую, що перед покупкою автомобіля ми їх завжди перевіряємо. Перевіряємо оригінальність пробігу, лакофарбне покриття. Та завжди в таких відео, як ми зараз знімаємо, вам стараємось максимально відобразити стан автомобіля. І про кожну царапину, про кожен якийсь, наприклад, якщо є в автомобілі недолік, вам прозвітуватись. Склопідйомники 4, передні та задні, всі працюють на відмінно. Підігріви сидінь передні та задні працюють також гарно. Сидіння не будемо складати, так як буде незручно трішки однією рукою, але сидіння складається і робиться великий простірний такий багажник. Тобто багато місця можна в ньому щось перевозити або, наприклад, навіть лягти на ночівлю. Так, дійсно, автомобіль, друзі, відповідає своїй ціновій політиці, як я вже вам казав, в хорошому стані. Зараз важко знайти автомобілі в хорошому стані, але я думаю, хто стежить за нашим каналом, ви вже знаєте, що в нас автомобілі продаються завжди дуже швидко, оскільки у нас хороші і якісні автомобілі, які ми перевіряємо до дрібниць. Перевіряємо основне, це, друзі, пробіг та стан автомобіля. Ми завжди звітуємось нашим замовникам, показуємо, що і як, і кожну деталь, кожну дрібничку ми вам показуємо. Зверніть на бокову підтримку пасажирського сидіння, в ідеальному стані, ніяких прим'ятостей. І, знову ж таки, панорамний дах, який вже ми вам показували. Друзі, по салону автомобіль просто ще в кращому стані, ніж зовнішня частина. Хоча зовнішня частина просто теж в дуже ідеальному стані. Взагалі немає нюансів по автомобілі. Не можу вам сказати, друзі, які проблеми з ним є, абсолютно немає. Дійсно хороший стан європейського автомобіля, свіжопригнаний, без пробігу по Україні.
Дійсно, той автомобіль, який заслуговує наша аудиторія людей, який заслуговує наша країна, щоб були хороші і якісні автомобілі. Зараз, друзі, я вам покажу по двигуну, що там немає ніяких запотівань масла, дизеля, тобто, що там все сухенько, ніяких проблем з ним немає. Зараз, друзі, я вам покажу, підніму капот. Зверніть увагу, в якому стані. Зараз я, друзі, підніму також капот, ви побачите, що там він не митий, що він в оригінальному стані. Зверху ми, звісно ж, протерли, оскільки тут є завжди характерна пилюка, ми це все протираємо, щоб мало зовнішній вигляд. Але з середини ви зараз побачите, який двигун, що він сухенький, він чистенький. От, будь ласка, друзі, зверніть увагу. Розумію, що вам буде важко побачити, але можете приїхати, перевірити самостійно. Двигун сухенький, ніяких ні запотівань масла, абсолютно нічого, все сухо, все гарно працює, він відповідає своєму пробігу, автомобіль завжди обслуговувався на сервісі, все це детально і ретельно перевірялося, тому з ним проблем ніяких жодних бути не може. Тому так, друзі, автомобіль ми вам показали, по двигуну вам показали, по зовнішній частині і по частині салону ми вам теж показали. Нюансів, друзі, по автомобілю немає. Дійсно хороший автомобіль. Зараз перейдемось по лакофарбному покриттю, покажемо, що автомобіль не фарбований та в оригінальному окрасі. Додивляйтесь відео до кінця, друзі. Зараз будемо проходитись по лакофарбному покриттю. За тим, друзі, після цього ми будемо також показувати, друзі, комп'ютерну діагностику і покажемо, як автомобіль їде в русі, як відпрацьовує його коробка, ходова частина і взагалі який він в динаміці, в розгоні і тому подібного. Тому обов'язково, друзі, додивляйтесь відео до кінця. Ми вже пробиваємо автомобіль на лакофарбне покриття. Обов'язково, якщо будуть якісь запитання, ми детально пробиваємо, друзі. Розумію, що це займає трішки часу, але хочеться максимально вам показати про автомобіль, що він є дійсно в оригінальному стані, дійсно не фарбований, дійсно в хорошому стані і підібраний нашою компанією, оскільки ми за кожний наш автомобіль відповідаємо. Тому, друзі, на автомобіль дивіться, додивляйтесь, що він не фарбований. Якщо будуть якісь запитання, телефонуйте, пишіть, звертайтесь, ми вам все розкажемо та все покажемо. А по цьому автомобілю додивляйтесь відео до кінця, будемо ще проводити тест-драйв та покажемо комп'ютерну діагностику, що тут є рідний пробіг та немає жодних помилок по автомобілю.
Ну що ж, друзі, автомобіль ми пробивати закінчили. Ви бачите автомобіль в оригінальній фарбі, все класно. Так як ми вам відповідаємо за кожне наше слово, ми завжди гарантуємо свою якість і своє обслуговування. Тобто, друзі, автомобіль в оригінальній фарбі, з оригінальним чесним пробігом. Та зараз ми проведемо комп'ютерну діагностику, покажемо вам, що жодних помилок в автомобілі немає і жодних проблем з цим автомобілем немає. Але обов'язково дивіться відео до кінця, ще будемо проводити також тест-драйв. Підключаємо наш прибор, наш лаунч, комп'ютерна діагностика. Це є професійна комп'ютерна діагностика, це не якась там для скидання помилок чи тому подібного, друзі. Це йде професійна комп'ютерна діагностика, яка перевіряє автомобіль до дрібниць. Тобто, сказати, жодної електронної системи він не пропустить. Так, друзі, ми заводимо наш автомобіль, знову ж таки, беремо наш прибор. Зараз продіагностуємо всі системи і покажемо вам звіт, що дійсно помилок жодних не вибиває. Заходимо в програму. Так, зараз виберемо Hyundai. Цей автомобіль йде 2-літровий, треба пам'ятати, друзі, завжди. І, до речі, хочу сказати, друзі, вам, що от наш прибор, він наскільки професійний, йде, що дуже часто є багато автомобілів. Інші прибори потрібно вибирати детально. Потрібно вибирати Hyundai, вибирати рік, наприклад, вибирати, наприклад, там модель така, така, такого двигуна. В нас, друзі, потрібно просто вибрати, наприклад, Hyundai і конкретно все. І автомобіль знайде сам. Сам знайде Який це Hyundai, може знайти, якого він року, може знайти, який тут двигун, повністю все. Тобто потрібно нажати автоматичний пошук. Ми завжди заходимо через ручний пошук і скануємо зараз всю систему і будемо показувати вам на відео, як відсканував наш комп'ютер, чи є якісь помилки, чи засвітиться щось червоним. І відзвітуємось вам. Ось це всі системи, які ви бачите зараз на комп'ютері, на нашому планшеті. Це всі системи, які будуть відображатися. Всі системи, які є в нашому автомобілі, і ми всі їх скануємо. І зараз подивимось. Так, практично досканував наш комп'ютер всі системи. Все, просканував, виходимо назад. І що ж ми бачимо, друзі? Всі системи, які ви бачите, жодної червоної помилки ви тут не знайдете. Жодної помилки немає, хороший стан.
Що ж, друзі, покажемо вам автомобіль в тест-драйві. Проїдемось. Заводиться дуже легко, з півоберту, я вже вам показував, як заводиться. Коробка тут автоматична, надійна йде повністю, бачите, от включається паркінг, R задня, нейтральна, драйв. І можна включати драйв плюс-мінус, тобто собі їздити спокійно. Також є активний екорежим, автомобіль буде дуже економний при ньому, якщо при нажитті немає такої різкості, але буде дуже економний і буде дуже гарно їхати. Включається автоматичне світло, автоматичний датчик світла, автоматичний датчик доща. Машина реально дуже комфортна, хороша. І думаю, якщо ви вже бачили відео попереднє, дуже збережена. Реально немає ніяких потертостей по салону, абсолютно ніяких. Дійсно в хорошому стані. Їде комфортно, гарно, коробки практично не чути. Зараз покажемо вам, як вона їде при розгоні, взагалі при русі, як відпрацьовує коробка. Зараз я так сильно на педаль не нажимаю, автомобіль їде дуже впевнено, по трасі тримається, руля пускаєте, їде гарно рівно. Коробки не відчувається абсолютно, переключається гарно. Як я вже казав вам, на педаль не нажимав, вже практично 100 км на годину. Кондиціонер працює, тут двохзонний клімат-контроль в автомобілі, передні підігріви сидінь є з двома виборами, тобто гарячіше і так тепло, тобто гарячіше і трішки менше. От, є автоматична парковка і вмикання і вимикання парктроніків. Тут маємо USB, AUX, iPod. Це вже я вам показував також, друзі. Зараз ми їдемо, що можу вам показати. Є круїз-контроль активний. Тут є вибори. Можна дивитися, скільки до заправки, скільки буде у нас кілометрів. Показує розхід пального, повністю завжди все показує. Зараз трішки пришвидшимось. Показуємо, як автомобіль в розгоні, як відпрацьовує при швидшому русі. Зараз 130 км на годину.
Їде впевнено, коробка не дергається, не шумить, не гуде, ніякого шуму, ніякого взагалі нюансів по ній немає. Ми робили по ній діагностику комп'ютерну, помилок ніяких не вибиває по коробці. Вона в ідеально робочому стані і жодних проблем з нею немає. Вона обслужена до дрібниць. Автомобіль завжди обслуговувався на сервісі, постійно, регулярно замінювались мастила, замінювалися всі розхідні матеріали. І взагалі автомобіль в реально хорошому стані, гарно тримається дороги, комфортно, економний. В принципі, з кросоверів в ціновій політиці до 15 тисяч це один з найкращих кросоверів. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль, повнопривідний кросовер, звертайтесь, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, проведемо, покажемо, розкажемо все.